Привіт усім! Мене звати Гліб, і це короткий курс історії України 7 класу. Сьогодні ми поговоримо про зовнішню політику Данила Романовича. Як ви пам'ятаєте, князь був знаним державотворцем та реформатором, але він уславився не тільки цим. Історикам він відомий також як видатний полководець та дипломат. За доби середньовіччя таке поєднання було цілком природним. З'ясуймо, якою ж була зовнішня політика Данила Романовича. Упродовж 1219-1245 років князь вів боротьбу за батьківський спадок. Протягом цього періоду він устиг чимало. Спробував кілька разів утвердитись в Галичі та заволодів маєтностями луцького князя Мстислава Німого. Здійснив похід на Великопольщу і розбив лицарів-хрестоносців у битві під Дорогичином. Узяв безпосередню участь у міжусобиці, що розпочалася по смерті Мстислава Удатного. Цікаво, що в останньому конфлікті війна набула коаліційного характеру, тобто воювали не окремі князі, а цілі групи. У першій команді були Ольговичі та Половці. Їм протистояв союз галицько-волинських князів Данила та Василька і київського князя Володимира Рюриковича. Війна завершується лише після монгольської навали та спустошення земель князівств, що ворогували. Варто згадати і про бій під Дорогичином. Під час битви князю вдалося розбити німецьких лицарів-хрестоносців. Ця перемога мала важливе значення не тільки для Галицько-Волинського князівства, але й для всіх південно-західних руських князівств. Вона зупинила наступ хрестоносців на схід і завадила створенню держави хрестоносців на наших теренах. Але частина сучасних істориків вважає, що це був локальний конфлікт за спірні землі, а не окрема війна. Отже, князь Данило Романович у 1245 році остаточно досяг поставленої мети, повернув собі батьківський спадок, відновив єдність Галицько-Волинської держави та ліквідував боярську опозицію. Кінець 30-х, початок 40-х років 13 століття став справжнім випробуванням.
Війська Золотої Орди з'являються на теренах Русі та спустошують тутешні князівства одне за одним. Ця участь спіткала і Галицько-Волинське князівство. Однак деякі історики вважають, що руйнування зазнали лише найбільші міста і держава змогла досить швидко відновити свою могутність. Але стривайте, вам точно потрібні підтвердження. Добре. На початку 40-х років 13 століття Данило веде доволі активну зовнішню політику. Відвоює люблінські землі у Польщі, здійснює успішні походи проти литовців та ятвягів і здобуває перемогу в Ярославській битві. На всі ці військові кампанії необхідні гроші, тож або князь узяв чималий кредит, або економіка швидко відновлювалася. До речі, битва під Ярославом була однією з найбільших битв на теренах Русі в 13 столітті. У ній князь спромігся перемогти об'єднані сили поляків, угорців та галицьких бояр. Ця перемога завершила історію 40-річної боротьби за владу в Галицько-Волинському князівстві. Щоправда, такі успіхи привернули увагу монголів. Необхідно зазначити, що до того часу Галицько-Волинське князівство не було обкладене татарською даниною. Однак після гучної перемоги Данило дістав вимогу віддати Галич. Данило Романович впродовж осені 1245-го, початку весни 1246 років здійснив поїздку до Батия, де був приязно прийнятий. Князь став союзником хана, отримавши ярлик, право володіння територією на підтвердження своїх попередніх володінь. Хоча князь і визнав себе васалом хана, проте, на відміну від інших руських князівств, залежність Галицько-Волинського князівства від Орди була меншою. Сюди не приїжджали ханські баскаки, не здійснювався перепис населення. Основний обов'язок князя полягав у тому, щоб під час воєнних походів надавати своє військо у розпорядження ханів і платити данину. Як ви розумієте, після цієї поїздки Данило Романович змінює пріоритети у зовнішній політиці. Якщо раніше він дбав про повернення батьківського спадку і розширення володінь, то тепер зосередився на їх захисті.
З цією метою Данило Романович вдається до перевіреного методу ведення зовнішньої політики – шлюбної дипломатії. Пам'ятаєте, ми про неї говорили, коли вивчали правління Володимира Великого та Ярослава Мудрого. Так от, стараннями Данила його сини одружилися з дочками європейських монархів Угорщини, Литви та Австрії. Дочку Переяславу Данило видав за мазовецького князя. Досягнувши порозуміння з сусідами, Данило переходить до наступного кроку – створення потужної коаліції європейських держав. Цей союз мав на меті спільну боротьбу проти ординського панування. Щоб забезпечити підтримку європейських монархів, Данило розпочинає перемовини з Римом. Відповідно до домовленостей, Папа Римський зобов'язувався організувати хрестовий похід проти монголів. Натомість Данило мав сприяти поширенню католицизму на теренах своєї держави. Для підтвердження своєї прихильності у 1253 році представники Папи Римського коронували Данила Романовича. З того часу Галицько-Волинські землі називають Королівством Руським. Можна тільки уявити, що б сталося, якби вдалося, але європейські монархи не відгукнулися на заклик Риму. Тож Данило Романович припинив стосунки з Римом. У 1254 році Данило вирішив власними силами воювати проти Золотої Орди. Скориставшись тимчасовим ослабленням монгольської держави через смерть Батия, Данило Романович розпочинає військову кампанію проти ординців. Військо князя не раз здобувало перемоги над монгольським військом хана Куремси. Це була перша перемога руських князів у боротьбі проти Орди. Занепокоєні зростанням могутності Руського королівства, золотоординські правителі вислали проти нього численну та сильну орду на чолі з досвідченим воєводою Бурундаєм. Під тиском могутності війська Бурундая Данило мусив прийняти його вимоги і зруйнував укріплення Львова, Володимира, Луцька та інших міст. Лише столичний холм зберіг фортифікації. Завдяки діяльності Данила Романовича Галицько-Волинська держава зберегла свою територіальну цілісність і самостійність. Однак його зовнішньополітична діяльність по-різному впливала на внутрішнє життя князівства.
Дякую за увагу! З вами був Гліб, і це короткий курс середньовічної історії України.